20 вересня вночі росіяни неодноразово атакували Полтавщину та Дніпропетровщину. Українська ППО добре відпрацювала по ворожим БПЛА типу «Шахед». За інформацією голови ОВА Дмитра Луніна, на жаль, є влучання у нафтопереробний завод у Кременчуці. Сталася пожежа. На місці працюють усі відповідні служби. Роботу заводу тимчасово призупинили. Станом на зараз відомо, що постраждалих немає. Також ворог не залишав у спокої Нікопольщину в Дніпропетровській області. За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, агресор обстрілював районний центр, Червоногригорівську, Мирівську та Марганецьку громади. Пошкоджені 5 приватних будинків, 2 авто і лінії електропередач. Наслідки атак ще уточнюються. Попередньо люди цілі. Оборонці неба з ПВК «Схід» збили над областю 2 БПЛА ворога, перетворивши їх на металобрухт.